І усім привіт, з вами Problueplayer, і ви на серіалі Problueplayer Пригоди. Два на зони десята серії небезпечний похід. І ми розпочнемо. І нащо ми сюди прийшли? Ми сюди прийшли, щоб відпочити тої контори, того Problueplayer exe. А, їхніх суботильників. Ти сам розумієш, хто так вони такі. А, дякую. А, я тебе давно не бачив. Галаушка, де інша команда? Зараз ті мені прийти. Хм, добре. Добре, як ми десь тут, то де? А де Гевіс? А, Гевіс тут. Ні. Де Грінч? А, він! Та, мені де здалося, що якось когось тут не хватає. А, та, Гевіс, ти. Та, це дуже дивно. Я ще думала, що, ну, може, той Грінч того, ну, тобто... Ні. Ні, я зв'язався з Грінчем, він все все добре, він просто на відпустку. Так коли вже прийти з тої відпустки, я не знаю. Все добре, я там не побачив Problueplayer exe. А, добре, Гевіс. Добре, що його там немає, або нам не потрібно проблем. Ага. Добре. Йдемо. Добре, а де інші? А, вони пішли за вітками, щоб просто більше розсилити костер. Та. Багаття? Так, <laughs> багаття. А вже ж. Добре. А мо... А може мені здається, що станеться так само, як хорі. Не романтизируй їх, салют. Такого не станеться. Це ж просто пустий похід. Проте і для чого може статися як хорі. Та, о, мені дзвонять. За... Зараз мені дивно відійти. Добре, Demento? Та, так, ай. А. Завтра? А не завтра навчання. Я пішов тільки від того. А, так. Йду на збір, збори. Так. Йду. Угу. До побачення. А. Що? А. Чи не буде проблем? Добре, ти бачиш Demento? Ага, так, я зрозумів. Ай. М, так, я бачу. Ось в мене є план. Знову просто на них напасти — це тупо.
Я... Ні. Ні, Люцифер. Що? Тепер ми робимо клона. Клон наш. Потрібно. Demento. Щоб він на них не напав, і вони подумали, що Demento злий, і вигнали його. Ні. Не так. Ти недобре мене так зрозумів, Люцифер. А, я тебе так зрозумів. Ти мене так не зрозумів, Люцифер, але може ти мене так зрозумієш. Ох, кажи. Ми попробуємо просто зробити такого клона, який не буде нападати. І потім нападе на справжнього Demento. Вони не будуть знати, хто справжній Demento, і думає, що клон, що є справжнім Demento, є справ є клоном. І вони просто його, просто його просто вигнать, і все. І потім воно розправиться з плейгом. А? А де ти твій незер? Що ти тут лежиш? Мені надоїло, я змучився. Вставай! А! А, ти, ти що тобі дозволяєш? Знаю, що то і дозволяю. Нічого лежати. Добре, ми робимо план. А вже ж, Люцифер. Ми готові до мого плану. Ще то це мій. Давай вже почнемо. Ідемо. Зараз зроблю. О, Demento, ти повернувся. Ага. Там вже з краєм, з, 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 з краєм все добре. А тебе з голосом все добре? А вже ж. Problueplayer. А, це жарт, так. Добре, я тоді. Так. А... Хто? Ти фальшивка чи він? Я, ні, я справжній. Ні, я. Вір мені. Я, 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 я не знаю. А? То ти правильно. Та ні. Це було очев... очевидно, що це був просто клон. Як я просто не догадався. А вже ж. І що, зараз просто... А? А, міс... Я край. Фальшивка, йди сюди. Хочеш залиши я просто захистити свого домантика? Смішно.
Ти вже схожа на з... замуши. Фальшивка. Та давай, клон! М. Я так і знав. Ти, ти сам знав саме час. Все знав. І чому ми пішли в цей похід? Я думав, що вони не підуть. Не прийдуть? Це було очевидно, що вони захочуть нам щось зробити. Ти думаєш, що вони нам просто підемо спокійно похід і нічого не станеться? А вже що може щось статись? Ще або щось може ще втрапитись. Problueplayer. А вже ж ти знав? Ти просто не хотів попередити. Ну, вже ж все сталося. Ну, ти сам не попався. Ні. Все. Дякую. Дякую, край. Не за що, Demento. Мені тепер потрібно йти. Добре. Це виглядало дуже дивно, звідки цей клон, але я вже... Знаєш. Та, знаю. Добре, може вже йдемо? А скоро буде весь світ. А, ну так, ідемо. А де інша? А. Коли ти розбирав, коли ти все дивився, вони вже розбирали багаття і самі пішли, тому що вони це все бачили. Ой, ідемо. А, нафіга ми тоді сюди ще й прийшли? Щоб просто знову бити з тим Problueplayer Зе і з тим клоном, який його зробив? Прополіна. Я так кажу і в чому поняття, тому що так сталося справді. Ой. Серйозно. Уф, я туди більше не піду. Я би теж.